Мене звуть Мар'яна. Е, Лікарем. Взагалі за людей. На рахунок самої реабілітації і роботи з пацієнтом, то в принципі ми всі однаково працюємо, тобто по процедурам, по цьому всьому. Але мені здається, я якось вмію людей підтримати, коли в них, е, наприклад, хвилюються, що не виходить так, як хочеться лікування, да, чи знов загострення болить. От. Тому що якщо їх болить, немає змісту терпіти. Потрібно проявити любов до себе і потурбуватись про своє здоров'я і прийти на лікування. Щоб ви любили життя, жили тут і тепер, і нічого не відкладали на потім. Не тільки свій біль, який ви фізичний не хочете, наприклад, лікувати. Що ви, е, якщо у вас болить коліно, приходили лікуватися. Якщо у вас є якісь інші проблеми, ви теж їх не відкладали на потім. І просто е, помічали хороше в кожному дні.